Всім привіт! З вами на зв'язку InScience, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science for Kids. Сьогодні ми будемо говорити про змагання між пластиком та природою і спробуємо знайти відповідь на питання, а хто ж переможе. Нашим лектором сьогодні є Леонід Горобець. Вебінар традиційно складається з трьох частин. Це безпосередньо лекція Леоніда. А після цього ми з вами пограємо в Kahoot і перейдемо до обговорень. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам – рекламній платформі MGID та онлайн-платформі Grammarly. Ви вже добре знайомі з Леонідом, проте я трішечки все-таки нагадаю, хто він. Леонід – доктор біологічних наук, працює в Національному науково-природничому музеї Національної академії наук України. Леонід, привіт!
Привіт! Отож, сьогоднішню лекцію анонсували. Це тема пластик. Здається, слово пластик знаємо всі. А от як утворюється пластик, це трошки менш відомо. В науці пластик відносять до групи речовин, які називають полімери. Щоб зрозуміти, що таке полімери, проведу таку аналогію. Уявіть конструктор Лего. Він складається з багатьох маленьких деталей, а з цих деталей, комбінуючи, можна складати різноманітні фігури. Притом, якщо у вас існує багато деталей, то ви можете побудувати на фігури дійсно найрізноманітніші. Давайте проведемо таку аналогію. Маленькі детальки Лего – це назвемо мономери, а різні вироби з них назвемо мономери, назвемо полімери. Отож, полімери – це великий витвір, який складається з маленьких компонентів, який називається мономер. І особливість полімерів в тому, що залежно від того, як скомбіновані між собою мономери, форма полімеру, а відповідно його властивості, може бути найрізноманітніша. Одним із таких прикладів полімерів являється пластик. Пластик – дуже різноманітна група. Як бачите, на цьому зображенні я спробував зобразити найрізноманітніші полімери, які походять які виготовлені із нафти, в тому числі нафту розкладають на мономери, а по подальшому з неї роблять різні полімери. В тому числі більшість із них на картинці являється із пластику. Я задався ціллю намалювати на одному зображенні 50 полімерів із нафтопродуктів. Що з них із пластику? Зокрема, бачимо і валізу, м'яч футбольний, якщо він з шкірозамінника, або навіть з гуми, пластикові стаканчики, Панчохи, шкіряний одяг із штучної шкіри, акрилові нитки в светрі, жувальна гумка, ну, вона не зовсім з пластика, але теж є полімером, виготовленим з мономерів, поліетиленові пакети і там і багато-багато всього інше, і навіть, звичайно, що гумові кульки надувні, це теж все виготовляється із пластику. Тобто пластику в нашому житті надзвичайно багато. Так склалося далеко не відносно нещодавно, всього-навсього якихось 150-170 років тому назад, коли винайшли пластик. Важко сказати, хто саме його винайшов, тому що патент на винайдення пластику оспорювався декількома людьми. Більш того, спочатку його називали навіть не пластик, а він називався паркезин, слово, яке зараз нікому ні про що не говорить. І що цікаво, що вперше пластик винайшли з метою, ну, можна сказати, зменшити негативний вплив людини на природу. Щоправда, <laughs> мета винахідників була суто комерційна. Річ у тім, що в 19 столітті виникла така дещо надумана, як на мене, проблема. З чого виготовляти більярдні кульки? Справа в тому, що більярдні кулі виготовляли впродовж довгого часу із слонового бивня. Для цього вбивали слонів, на жаль, і їхні бивні пускали на кульки. Як бачите, цей чоловік лежить на клунках із більярдними кульками і неймовірна кількість. Уявіть, що всі ці кульки виготовлені, а вони дійсно виготовлені із слонових бивнів. Крім того, бивні займали значно більше місця, тому що його ж в процесі виготовлення треба було обкатати і тому подібне. То кулька значно, значно менше за той заготівлю бивні, яку з ним виготовляли. Звичайно, що при таких обсягах виробництва слонів ставало все дедалі менше і менше. І виникло запитання, а з чого будемо робити в подальшому кулі для більярду? І група винахідників винайшли матеріал, який в подальшому, змінивши декілька назв, сьогодні нам вже відомий як пластик. Тобто перший пластик був виготовлений саме для цього. В принципі, цей винахід дозволив зменшити обсяг браконьєрства на слонів, так що в основі лежали, можна сказати, природоохоронні мотиви, хоч все-таки винахідники керувалися в першу чергу не ними. Однак, все ж таки пластик приносить першу користь природі, як це не парадоксально. Справа в тому, що особливість пластику, що його фактично не можуть розкласти бактерії. Ну, за деякими винятками, як, зокрема, описана в 2016 році, тобто відносно нещодавно, бактерія Ідеонелла. І навіть ця бактерія розкладає пластик дуже-дуже повільно і далеко не весь. Тільки, зокрема, помічено, що вона поступово може розкладати пляшки, пластикові пляшки ПЕТ, які в нас продається вода і тощо.
Так ось, пластик бактеріям фактично не підвладний майже, і в цьому його і користь, і в цьому його шкода. Ну, шкода очевидна, пластиком засмічимо все, а воно нікуди не зникає, накопичується. Але яка ж тоді від нього користь? А річ у тім, що давайте задамо питання, а що було до пластику? До пластику люди також виготовляли величезну кількість різних речей, і ці речі робили із дерева, шкіри, металу і тому подібне, тканин. А ці матеріали, вони мають певні слабкі місця. Дерево може бути сточене шашелем або згоріти, метал піддається іржі, тканина також досить таки легко розкладається, може бути поїдена міллю і тому подібне. Отже, речі, виготовлені не із пластику, в багатьох випадках не такі витривалі, особливо при використанні на відкритому повітрі, під дощем і тому подібне. Отож, їхній термін служби був відносно короткий, вони зношувались, люди були змушені виготовляти нові, нові предмети. А це спалювання вугілля для того, щоб працювали фабрики, щоб для виготовлення цих предметів, все, також більше навантаження на природу, вирубка лісів, обробка металевих руд і тому подібне. Тобто впровадження пластику дозволило зменшити використання інших ресурсів з природи, зокрема таких як дерево, метал і тому подібне. Отож, не можу сказати, що пластик однозначно тільки шкодить природі. Ні. Тобто на сучасному етапі цивілізації пластик та використання пластику має і певний, і позитивний ефект, але тільки певний, оскільки, знову ж таки, оскільки пластик бактерії не розкладають, то його негативний ефект полягає в тому, що він нікуди не дівається. Щоб поговорити про це більш в деталях, спершу давайте ще згадаємо таке просте і знайоме всім слово, як система. Системою називають об'єднання із декількох компонентів, між якими виникають зв'язки, і внаслідок цих зв'язків з'являються нові властивості, яких не було в компонентів. Проведу приклад із ослінчиком. Зокрема, ослінчик, який розкладений на свої складові, він має таку ж саму масу, як і зібраний ослінчик, але має різні властивості, тому що розібраний на складові ослінчик, ну, зокрема, в деяких магазинах продаються вже розібраний товар, це компоненти системи, але це ще не система. А коли ми його збираємо разом, між компонентами виникають зв'язки, і ці зв'язки утворюють нові властивості, яких не було в компонентів. Отже, ослінчик стає системою.
Власне, все, що ми довкола бачимо, кожен з нас є системою, ліс є системою, акваріум – система, ноутбук – це система, все довкола являється системою. Систему можна зламати. Фактично є лише три підходи, як ламати систему. Перший – це можна послабити або посилити зв'язки. Наприклад, якщо ми говоримо про природу, це може бути посилення парникового ефекту або послаблення, наприклад, якогось іншого зв'язку. Якщо говоримо про ослінчик, можна розхитати його ніжку, і властивості зміняться. Інший варіант ламати систему – це прибрати якийсь компонент. В природі це сумне явище, наприклад, знищення видів, вирубка лісів і тому подібне. В ослінчику теж нічого хорошого. Якщо ми ламаємо систему, наприклад, прибираємо одну ніжку, система припиняє виконувати свою функцію. І третій спосіб ламати систему – додати до неї щось таке, чого раніше в ній не було. Ну, наприклад, якщо це ослінчик, наприклад, можемо покласти на ослінчик кнопку гостру, компонент якої не було, і ослінчик змінить свої властивості, на ньому вже сидіти стане незручно. Коли ж говорити приклади з природи, це будь-які види забруднення, наприклад, забруднення довкілля пластиком. Тобто ми додаємо в систему, природну систему, щось, чого в ній раніше не було. І це наносить, система змінюється, як правило, змінюється в негативну сторону. Як я говорив, проблема пластику в тому, що бактерії за рідкісними винятками фактично не спроможні його розкладати. Пластик накопичується, тобто все в природі, як правило, воно розкладається до більш простих компонентів і повертається в колообіг. З пластиком ситуація інакша. Він просто накопичується, залишається і майже не зникає. І вже хоча б своїм фактом існування може викликати проблему. Тут він не вступає в взаємодію з середовищем, але в цьому середовищі, як ви бачите, вже не зможуть рости ні рослини, пробитися через цей пластик, ні плавати риби, тому що повітря до них нормально не доходить і тому подібне. І сонячні промені не доходять до рослин, які ростуть у воді тощо. Масштаби забруднення пластиком досить таки великі. Це можна помітити, на жаль, і в себе, вийшовши на вулицю, як забруднюють пластиком довкілля інколи люди. Але це навіть це прикре забруднення, воно дріб'язкове в порівнянні з тим, що є в Тихому океані. В Тихому океані існує така велика тихоокеанська сміттєва пляма, яка утворилась внаслідок того, що течії позносили пластик звідусіль з океану. І ця велика тихоокеанська сміттєва пляма по розмірам сягає площі, як Франція, Німеччина та Іспанія разом взяті. Тобто розміри її надзвичайно великі. І що ще більш прикро, вона поступово розростається, і ще прикро, ми не знаємо, що з нею робити. Цілком можливо, що вона буде, навіть якщо не зупиниться в своєму розвитку, вона ще буде в найближчому майбутньому, можливо, не найближчому, існувати надалі. Поступово пластик стирається. І нам складається враження, що ось, ну все, зник. Тобто він не розкладався, не розкладався, але його там собі хвилями било, стирало, перетирало об каміння, і ось нарешті пластик зник. Насправді він теж нікуди не зникає. Коли в природі пластик поступово подрібнюється, він перетворюється в так званий мікропластик. Тобто пластик мікроскопічних фрагментів, малесеньких, менше ніж пів міліметра, а інколи навіть соті долі міліметра. І цей пластик, він знов-таки нікуди не зникає, а проникає в різні організми, в першу чергу в різні мікроскопічні організми, як, наприклад, планктон. Планктон поїдають інші істоти, наприклад, на цій схемі його поїдають креветки, креветки поїдають риба, рибу поїдають тюлені або птахи і тому подібне. І з кожним поїданням цей пластик переходить все далі і далі і далі. Крім того, якщо в планктоні пластику може бути відносно небагато, то в креветці його буде більше, тому що креветка з'їсть пластик, і в багатьох випадках не зможе його вивести зі свого організму. Рештки її корму виходять з екскрементами назовні або йдуть на побудову тіла креветки, а ось пластик просто в ній поступово, поступово, поступово накопичується. Так само воно передається поступово і рибі, а в подальшому рухається по трофічних ланцюгах. І, відповідно, в кожній істоті можна знайти мікропластик, в тому числі мікропластик наявний в нас із вами, навіть якщо ви, наприклад, не їсте морську рибу, все рівно він у вас знайдеться іншим шляхом, щоб ви не їли, скрізь, в принципі, можна знайти мікропластик. В чому шкода мікропластика? Сам по собі він з нашим організмом ніяк не взаємодіє, тобто він є та є, але вже сам цей факт вже насторожує, тобто в нашому організмі є те, чого в ньому не повинно бути. Окрім того, мікропластик є таким своєрідним проводарем, який пропускає в наш організм різні шкідливі речовини. В тому випадку, якщо виріб з пластику був, в цей виріб додавали якісь речовини, які шкодять нашому здоров'ю, ця речовина разом із частинками мікропластику потрапляє в наш організм і починає шкодити. При тому, що це може бути неочікувано для виробника. Наприклад, виробник виготовляє щось таке, що людина точно їсти, з чого людина їсти не буде. Наприклад, виготовляє моторні мастила і заливає їх якусь собі там пляшку з певного пластику, в якій є токсичні речовини, але ніхто цим не переймається, тому що, ну, зрозуміло, що з пляшки з моторними мастилами пити людина не буде.
Потім цю пляшку хтось викидає навколишнє середовище, вона перетирається до мікропластику, і ці шкідливі речовини залишаються в мікропластику. І ось, потрапляючи в різні організми, потім потрапляючи і з їжею в наш організм, або з питною водою, мікропластик потрапляє в наш організм і починає нам шкодити. Тобто, в першу чергу, шкідливий навіть не стільки сам мікропластик, скільки отруйні речовини, які може в собі нести той чи інший пластиковий виріб. Як же боротися з цією проблемою? Існує різні підходи, зокрема, це треба проводити державні програми, міжнаціональні програми і тому подібне, але кожен із нас може і має долучитися до вирішення проблем пластику. Перш за все, що ми можемо зробити, ми можемо сортувати пластик. Але це не просто брати собі всі пластикові вироби і кидати в якийсь контейнер для сортування. Необхідно уважно приділяти увагу в тому, який саме пластик використовується в тому чи іншому виробі. Зверніть увагу, що існує маркування на пластику. Бачите, ці трикутники, в них якісь цифри. Ці цифри мають певне позначення. Якщо, наприклад, цифра 1 – це пластик, якого робиться, наприклад, пляшки для води. Номер 5 – це поліпропілен, з якого виготовляються часто, наприклад, пластикові стаканчики тощо. От пластик, маркований 1 і 5, досить таки добре переробляється на переробних заводах в Україні. Пластик, маркований 2, 4, також переробляється, хоча чомусь, якщо, наприклад, десь років 8, мабуть, тому назад, його нормально приймали в Україні. Останнім часом більшість заводів починають від нього відмовлятися, кажуть, що у нас немає можливості переробляти пластик, маркований цифрами 2 і 4. Хоча взагалом це в світі цілком запроваджена технологія. Я сподіваюся, що незабаром українські заводи теж її повністю в повній мірі опанують. Пластик маркований 6 також теоретично переробляється, хоча з ним в Україні ще більша проблема, його теж не завжди приймають. А особливо хочу звернути вашу увагу на пластик маркований 3 і 7. Пластик маркований 7, він в принципі не переробляється, його хіба що спалити. І також пластик маркований номер, це комбінація різних типів пластику номер 7. А пластик номер 3 – це пластик, який при згоранні часто виділяє різні шкідливі речовини, і тому його необхідно спалювати тільки в певних умовах, і взагалі з його переробкою є дуже-дуже великі труднощі. Тому по можливості уникайте використання в своєму побуті пластику маркованого номер 3. Ну, пластику номер 7 ви не зможете повністю відмовитися, тому що це дуже багато різних продуктів, хоча знов-таки, але зменшити обсяги використання все-таки було б бажано.
Окрім того, звертайте увагу на те, що деяке маркування, воно не є інформативним. Інформацію несуть ті цифри, які я показав на попередньому слайді. Інші види маркування часто являються просто собі інформацією, що привабить покупця. Наприклад, якщо ви бачите просто стрілочки, ось такі от, це означає, що виробник натякає, що цю речовину можна переробляти. Але це ніяким чином не регулюється, тоді можна переробляти, а можливо це він поставив просто тому, що захотів привабити екологічно свідомих громадян. Якщо ви бачите людину, яка викидає в смітник щось, це означає, що цю речовину можна викидувати в смітник, і, в принципі, вона не є токсичною. Тому що деякі речовини не можна, в принципі, викидати в смітник, як, наприклад, акумуляторні батарейки. Багато хто сприймає цю позначку, цю людину, яка викидає в смітник, як «о, значить, це переробляється». Ні, це не означає, що переробляється, це значить, що після використання викиньте. Також часто ставлять позначку про те, що зроблено із біоперероблення пластик, який біопереробляється, біополіетиленом. Так, дійсно існує поліетилен, який розкладається до мономерів без шкоди довкілля. Але ця технологія його розкладання теж потребує певних зусиль, і в Україні таких заводів на сьогодні надзвичайно мало. Тобто, коли ви купуєте в супермаркеті щось в поліетиленовому пакетику і написано в цьому пакетику, що він біорозкладний, це не означає, що цей пакетик можна спокійно викинути в довкілля і все. Ні, це означає, що цей пакетик треба промити, висушити і здати на спеціальний завод, і тільки там його перероблять. Якщо ви цього не зробите, а просто викинете його в смітник, цей пакет так само буде засмічувати навколишнє середовище, як і звичайного пластику. Але загалом, якщо ми всі будемо дотримуватися цих рекомендацій, це, звичайно, що остаточно ми не подолаємо, але ми зможемо суттєво зменшити проблему використання пластику. На цьому в мене із основною частиною все. А зараз переходимо до завдання. У вас є свій персонаж. Отож, уявіть, що ваш персонаж працює над розробкою технології, яка допоможе перероблювати пластик у щось корисне. Пропоную вам пофантазувати, що це може бути за технологія та у що саме вашому персонажу вдасться переробляти пластик. На цьому основна частина завершена. Дякую за увагу.
Дякую, Леоніде, за цю коротку і змістовну розповідь про пластик. Тож, друзі, наступні події, які на нас з вами чекають, це вебінар Леоніда Горобця, який буде 6 квітня в четвер, і наша нова рубрика «Цікава тваринка» «Птах Додо». А 11 квітня на вас чекатиме вебінар Софії Чайковської «Наші органи, що у нас всередині». Таким чином, ми від блоку екології переходимо до невеличкого блоку про наш власний організм. І на цьому наша перша частина добігає кінця. Дякую всім, хто з нами. Зараз саме час поставити вподобайку цьому відео на Ютубі та поділитися своїми враженнями. Можливо, у вас є якісь рекомендації, як ми можемо покращити наші вебінари. Якщо ви бажаєте підтримати наш лекторій, щоб він і надалі розвивався і допомагав нам всім разом пізнавати науку, ви можете підтримати його, підписавшись на нас на Патреоні, відсканувавши ось цей QR-код. Тож, всім дякую і до нових зустрічей. Па-па!